Дівчата, хочу запросити вас прийняти участь у розіграші цих продуктів від компанії Unice. Це парфум BS 700U 765, це унісекс, він є аналогом, якщо не помиляюсь, Memo Marfa, так називається, так? Оригінал. Ось так виглядає флакон, дуже якісний. Тут 18-20% аромамасел. Далі у нас гель для душу, ваніла і аромадифузор GARDENIA. Дуже приємний аромат. Палички спаються. Ось так він виглядає. Я проводити розіграш буду в цю суботу. Це у нас яке 19 число, в 14 годині в моєму інстаграмі Юнайс Мукачево. Це продуктова моя сторінка. Посилання можете знайти в описі, я скину, можете скопіювати або напишіть мені в коментарях, або напишіть мені в особисті повідомлення, я вам скину посилання на пост з цим розіграшем, де ви зможете прийняти участь. Що необхідно вам для цього, це зробити, підписатися на мене, на мої два аккаунти в Інстаграм, мій основний аккаунт, а також продуктову сторінку, зробити репост собі в сторіс і поставити собі там в коментарях плюсик або якісь побажання, байдуже, можна смайлик якийсь написати, і тоді я вам присвою номерок по порядку. Отже, чекаю вас у себе в інстаграмі, приймайте участь у розіграші і в суботу побачимось в прямому ефірі в 14:00.